Добрий ранок, дітки! Послухайте віршик від нашого песика, бо він його не дуже хоче розповісти.
В далекому лісі весна килим ткала, листя кленове і дубове зривала.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, куди ж нас сьогодні запрошує песик? Чи здогадалися ви? Так, дітки, це ліс. Нас сьогодні песик запрошує у ліс, аби ми із вами там погуляли і роздивилися дерева, які бувають у лісі. Тому зараз я вам пропоную прослухати невеличку розповідь.
Ось, малята, ми і потрапляємо із вами до такого гарного лісу. Дітки, в лісі бувають багато видів дерев, кущів, рослин, усіляких квітів. Перше дерево, яке ми бачимо, дітки, це в нас береза. В неї є особливість. В неї стовбур білого кольору, але ще й є цяточки чорного кольору. Також у березки є листя і є ось така маленька особливість, яка виглядає як якісь бурульки зимові. Їх називають ще сережками. Вони, дітки, ось такого зеленого кольору, і листячко у берези, воно маленьке. Далі наступне дерево, дітки, це каштан. В нього ви бачите ось таке гарне листя. І головна його особливість – це каштани, які ми з вами збираємо, можливо, навіть на поробки або просто граємося вже восени. І наступне дерево, яке ми бачимо, це дуб. В нього ось таке гарне листя, в нього ви бачите товстенний, товстенний стовбур, це дуже могутнє дерево. І в нього є, як можна ще назвати, плоди, ось такі жовті, як ви бачите знизу. І ви їх також, дітки, я знаю, збираєте, можете гратися. І можна із них також робити усілякі поробки.
Дітки, ми з вами прослухали розповідь про які дерева. Давайте ми їх пригадаємо назви. Це була береза, це був дуб та каштан. Так, дітки, ви подивилися, як виглядають їх листячка, які в них стовбури, що в них є кора, ви почули, що в них навіть різне забарвлення, так, у стовбура, у кожного із дерева, в них різні, що? Листочки, так, дітки. І ви навіть побачили, що, наприклад, у берези в неї є такі, висять в неї серіжки, так? У дуба, що у дуба? В нього Жолуді, так, ви їх збираєте на осінню. І в каштана що в нас? Каштани. І ви їх також восени збираєте із батьками. Дітки, зараз хочу невеличку таку з вами гру провести, а подивитися, чи запам'ятали ви, як виглядають у кожного із дерев листочки. Тут будуть з'являтися листочки, ви мені будете казати, це берези, дуба або каштана. Добре? Дітки, перший листочок. З якого він дерева впав у нас? Так, дітки, це каштан, бо ви бачите, що в нього ще дуже-дуже багато, декілька маленьких листочків на гілочці такі. Так, дітки, ви його ні з чим не перепутаєте. Наступний листочок у нас дуб. Так, дітки, ви бачите, він ось такий гарний. Угу, добре, ну і останнє дерево, ви вже здогадаєтесь, це в нас березовий листочок, дітки, він ось такий маленький. Якщо навіть порівнювати, ви вийдете зараз на вулицю, знайдете ці дерева і візьмете собі листочки, якщо ви їх порівняєте, дітки, у каштана найвеликий листочок. Далі буде після нього дубовий, а після будуть березові, вони, дітки, невеличкі, як ваша маленька долонечка. Тому, дітки, це вам навіть буде таке завдання, коли будете гратися із батьками на вулиці, будете проходити повз дерева, то можете назбирати і роздивлятися ось так вживу ваші листочки, які ви знайдете. Дітки, ви молодці! Ми сьогодні з вами проговорили про ці дерева більш детально, бо ми ще з вами про них не розмовляли. І тому я зараз вам пропоную зробити дещо на згадку про наше сьогоднішнє заняття. І ви це собі залишите на згадку, а я зроблю песику.
Я маленька липка, виросту велика. Не ламай мене, тінь тобі я кину, від дощу сховаю, бережи мене.
Дітко, на згадку про наше заняття я пропоную намалювати дерево. Яке? Так, дітки, це береза в нас, ми її будемо малювати. Нам знадобляться листочки із берези. Ми будемо робити штампики наших листочків на нашому дереві. Нам знадобиться фарба білого та чорних кольорів. Нам знадобиться водичка, пензлик. Нам знадобиться фарба у тарілочці, бо ми ж будемо робити штампики, ми будемо ось так окунати і робити відбитки на аркуші. І нам знадобиться паличка вушна з ватою. Ми будемо малювати нею чорні смужки на нашому стовбурі. Дітки, тому будемо з вами починати. Я беру пензлика, трішечки ось так, щоб було видно увесь аркуш паперу, змочу його водичкою. Дітки, і стовбур, і з гіллями ми будемо малювати білим кольором. Я набираю фарбу білого кольору. Спочатку ми намалюємо із вами велику таку смужку, це буде в нас стовбур. Проводимо рівненьку лінію вниз із вами. Не виходимо за аркуш. Провели ще раз, щоб вона взагалі, дітки, у нас була товста. Ми давимо добре пензликом на аркуш паперу. І далі ми вже будемо малювати із вами гілля. Ми проводимо ось так до нашого стовбура ось такі гілля. Ось так можемо робити. Можемо, ви пам'ятаєте, від гілочки ще ось так проводити. Так, ось тут можемо зробити. І ось тут можемо зробити. Дітки, це в нас вийшов стовбур і гілля нашого дерева. Дітки, тепер зараз ми із вами почекаємо, аби воно в нас висохло. І будемо продовжувати роботу. Для вас це буде дуже швидко. Все, дітки, дерево висохло, і ми будемо продовжувати роботу. Тепер ми будемо залишати чорні смужечки на дереві. Я беру фарбу чорного кольору і беру паличку. Ми окунаємо нашу паличку у фарбу. І, дітки, робимо ось такі маленькі смужечки по всьому нашому дереві. Ми їх залишаємо. Ось так. Угу. Так, дітки. Все, це ми із вами зробили. Я тепер відкладаю нашу паличку. Далі ми будемо залишати відбитки нашими листочками. Дітки, я взяла два листочки, один маленький, а інший великий. Ви можете узяти будь-якого розміру. Ми будемо з вами і такі робити, і великі, і маленькі. Тому ми Окунаємо наш листочок у фарбу, прикладаємо його на наше дерево, притискаємо і прибираємо. І прибираємо. Де бажаєте, дітки, там і залишайте відбитки. Можете повертати листочок. Так. Тут ми його залишимо. І ось тут. Так, дітки, тепер я пропоную нам взяти великий ще зробити. Я до себе фарбу. Так, добре-добре ми його макуємо в нашу фарбу, накладаємо і притискаємо. Дітки, ну куди ще ми можемо? Давайте ось сюди. У нас будуть вже листочки, бачите, на листочок. Все, дітки, ось таке гарне дерево в нас із вами вийшло для нашого песика. Дітки, тепер я чекаю на фото ваших робіт, але спочатку, дітки, скажіть мені, що ж це у нас за дерево? Як воно називається? Це в нас береза. Так, дітки, але ми ще говорили з вами про дуб і про каштан. Так, дітки, і ви знаєте, що в них навіть є свої плоди, їх можна назвати. Що у берези є? У неї такі, так, дітки, це як бурульки в неї висять, їх називають сережками. Угу. А у дуба жолуді, так, дітки, ну і в каштана. Так, малята, це каштани, ви молодці. Песику, дякуємо тобі, що ти в нас сьогодні вивів в ліс. Ми подивилися на дерева, які там можуть рости, і ми навіть намалювали ось таку гарну березу. Дітки, я чекаю на фото ваших робіт, і ми з песиком кажемо вам дякуємо і до нових зустрічей!